Сергій Постовий, голова фракції, і Євгенія Дитятковська від комісії з питань охорони здоров'я. Так, на завтра розіслали порядок денний 74-ї, 70-ї чергової сесії, я перепрошую. Чи є в когось якісь зауваження, заперечення по процедурі, по проектам запропонованим?
Немає.
Ага, Ляда підняла руку. Так, будь ласка, пані Ляда.
Всім доброго вечора. По-перше, є пропозиція 1.3, 1.3 винести поза блок питання, і були питання 3.32, 3.36.
Мгм.
На жаль, доповідач, по-перше, не те, щоб не дуже підготовлена, не дуже компетентна була взагалі з цих питань відповісти, про що йдеться мова, про внесення змін до рішення міської ради про приватизацію комунального нерухомого майна. Там 5 питань.
Мгм.
А на питання, у зв'язку з чим це відбувається, ну, відповідь така, нікого не хочеться ображати, тому що так треба. Ну, я не думаю, що депутати будуть голосувати на відповідь, тому що так треба.
Мгм.
Пояснень нема, що відбулося, незрозуміло. Питання з 20-го року, 21, 22, 24, 25. Ну, якщо в свіжому там ще можна там щось здогадатися, що може щось з документами не так, що не так з 20-го року, ось хотілося б все ж таки почути для того, щоб прийняти фракції рішення.
Мгм. Я зрозумів, вони в мене не під рукою, на жаль, я зараз не можу подивитися, що там конкретно написано. Якщо можна, там або я вас наберу, або хтось набере, прокоментує, я попрошу, щоб мені передали, я почитаю.
Добре. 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 Щоб ми просто, якщо там вичерпна буде відповідь, то ми просто взагалі не кидаємося сюди, голосуємо, виносимо тільки 1-3.
Добре, тоді
Якщо там ну, ніхто не відповість, то давайте там, як минулого разу з Сергієм там перед сесією ми вирішили, ми проголосували питання, по якому у нас, ну, були запитання, ми отримали відповіді, ми підтримали це питання. Тож зараз у нас немає відповіді і не зрозуміло, що робити. Окей?
Добре.
Дякую.
Дякую, тоді зрозуміло. Так, повідомляю всім, що завтра в нас буде представник уповноваженого з прав людини з питань захисту української мови, якщо я правильно це кажу посаду. Далі, вона буде виступати, напевно, ми думаємо, що вона буде виступати після того, як ми проголосуємо перші питання першого розділу, тому що зазвичай ми дивимось про лікарів відео, нагороджуємо лікарів, потім ми голосуємо перший блок і, відповідно, Відпускаємо наших військових і лікарів, і взагалі всіх присутніх. І я думаю, в цей момент також надамо слово представнику з питань захисту мови, уповноваженій, вірніше, з питань захисту мови. Буде якась, можливо, там 3-4 хвилини доповідь, і після цього ми перейдемо в свій звичний режим. Тобто ми почнемо з пункту 1.3 і далі вже блок фінансово-бюджетних питань. Тому що 1.1, 1.2 ми будемо до військових голосувати, так як це традиційно склалося. В принципі, я думаю, план зрозумілий. Прошу всіх колег повідомити про необхідність прибути присутніми на сесії. В нас змішана форма, можна бути і онлайн, якщо ви знаходитесь далеко, але всіх запрошуємо також до зали, до сесійної зали. Ну, в принципі, такий план на завтра. Багато рішень, вдячність всім комісіям, всім колегам, які відпрацювали ці рішення, бо були досить, скажімо так, складні рішення, були досить цікаві дискусії. Ну, ось і наразі ми маємо сформований порядок денний. Добре, тоді по процедурним рішенням все зрозуміло. По всім іншим рішенням, я так розумію, зауважень, заперечень нема. Можемо вважати, що погоджувальна рада погодила той порядок денний, який є, і процедурне рішення. Тоді я пропоную, якщо немає заперечень, ось так от проголосувати. За рішення, дякую. Погоджувальна рада погоджує і відповідно по процедурі 1.3, 3.32, 3.36. А якщо буде додатково пояснено, то, можливо, 3.32, 3.36 не потрібно буде виключати навіть з блоку. Все, тоді всім дякую, всіх був радий бачити і буду радий бачити завтра на сесії. Ось, і всім мирного неба до взагалі, не тільки до завтра, а в принципі, взагалі мирного неба над головою, безпеки в першу чергу, і радий буду завтра всіх побачити.